Що таке краса? Коли кожен локон слухається руки майстра, коли колір розкриває характер, коли догляд – це не рутина, а приємний ритуал. Для нас це сучасна формула краси. Це інновація, втілена у догляді, форма, колір, технологія, краса, що починається з професіоналізму. Ми готувалися з натхненням, ми творили з любов'ю, ми створювали найкраще. InterCHARM Україна – найбільша виставка індустрії краси. Місце, де зустрічаються бренди, майстри і мрії. Тому ми тут, в Enatrade. Вісім брендів, більш ніж десять тисяч продуктів, дванадцять років досвіду, які перетворились на натхнення. Ми поділилися не просто продукцією, ми поділилися філософією якості. У рамках участі майстер-класи від провідних технологів, фарбування з характером, сучасні стрижки для тих, хто створює тренди, тонування нового покоління з ідеальним результатом, зачіски, що підкреслюють стиль і створюють настрій. Майстри ділилися секретами, розкривали нові техніки, створювали красу просто тут, перед вами. Це не просто шоу, це взаємодія, це навчання, яке надихає. За кожним брендом команда, за кожним продуктом історія.
За кожною історією люди, які вірять у красу. Ми Вена Трейд. Ми зростаємо разом із вами. Ми працюємо з найкращими майстрами. Ми привозимо кращі технології Європи, щоб українська краса звучала голосно. Ці дні більше, ніж виставка. Це зустріч, обмін енергією, доказ того, що українська б'юті-індустрія жива, сильна, натхненна. Ми вдячні кожному, хто був поруч. Кожному, хто вірить, створює, мріє. Вена Трейд. Краса, що об'єднує. Мрія, що продовжується. Далі більше.